Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео-відгук на засоби, які мені присилали з сайту Cosibella. Десь на каналі є це відео, де я робила розпаковку. Сьогодні я роблю свій відгук. Ними я прокористувалася десь неділі 2-3, і в мене вже є свої перші враження. Тут продукти для обличчя в основному, і один буде для тіла. Давайте розпочнемо з першого. Має він ось такий гарний вигляд, такий рожевий, дуже гарно це виглядає, дуже подобається мені ним користуватися. Це у нас зміцнювальне молочко для обличчя з екстрактом персика, бренд Anua, я так розумію, це корейський бренд. Коштує воно 839 гривень. Повинно дане молочко розлажувати, зволожувати, зміцнює захисний бар'єр шкіри. Це молочко мені дуже сподобалося, трішки нестандартний в нього формат, тому що я звикла, що молочко так повинно якось виливатись. Тут воно доволі таке густувате, навіть я б сказала, для молочка. Тут ось така помпа в нього, до речі, дуже зручно ним користуватися. Давайте я вам зроблю такий своч невеличкий. Тобто, ось дивіться, воно навіть не тече, він більше мені схожий на такий лосьйон, ніби, ніж на молочко. Хоча, в принципі, якщо почати ним користуватися, звичайно, відчувається, що це все-таки молочко. Я його навіть використовую інколи як самостійний продукт, тому що він доволі такий, скажімо так, концентрований, він самодостатній, тобто можна його не поєднувати з якимись продуктами. Тобто, наприклад, я буває його заміняю замість сироватки, його наношу, а потім поверх трішечки підсохає, наношу уже крем, тобто доволі концентрована формула. Він тут іде з персиком. Тут злегка відчувається ось цей аромат персика, так його, в принципі, не чути, як ви його наносите, чи просто носите на обличчя, але ось так просто, якщо ближче, то, звичайно, відчувається ось цей аромат персика. Дуже таке гарне молочко, навіть я думаю, що його можна використовувати навіть на тіло, тому що воно доволі таке густувате, багато його не потрібно, звичайно. Такого літражу вистачить на дуже довгий період, тут, я не знаю, 150 мл його, тобто не потрібно дуже його багато наносити на обличчя, тому що буде занадто, знову ж таки повторюсь, він доволі такий концентрований засіб, дуже гарний, дуже мені подобається, ну і візуально <laughs> дуже мені це подобається ось цей рожевий відтінок, тому що не в усіх засобах таке є. Гарне молочко, дуже ним задоволена, тому рекомендую, хто шукає саме такий формат, дуже зручний, класний. Далі у нас іде ось такий крем для обличчя. Давайте я вам зачитаю, щоб було зручніше, а потім вам поясню, що він робить. Це легкий крем для обличчя із церамідами. Бренд Celimax, коштує 899 гривень, повинен зволожувати, живити шкіру, Заспокоює подразнення, регенерує. Можна його наносити вранці і ввечері. Я зазвичай його наношу поки що ввечері, тому що в мене ще є багато засобів на тестування, тому я його комбіную. Але непоганий крем. Я б не сказала, що він легкий. Да, він в цілому легкий крем, але в нього формула таки, знову ж таки, концентрована, тобто його багато не потрібно наносити, тому що він дуже добре зволожує шкіру, дуже довго тримає вологу в шкірі. Тобто, якщо у вас шкіра не дуже суха, можна просто обійтися одним кремом, не наносити більше ніяких тоніків, сироваток і так далі. Дуже і дуже така концентрована формула. І ось від цього бренду, це знову ж таки корейський бренд Celimax, я дуже хотіла щось спробувати, і ось мені попався такий крем для обличчя. Тут, до речі, дуже таке цікаве упакування, відкручується, не знімається, а відкручується кришечка. І ось тут такий прозорий дзьобик. Давайте я вам покажу, як виглядає даний крем. Він ось такий густуватий доволі. Текстура в нього така ніби силіконова, як на мене. Має він ось такий вигляд, тобто він поблискує, але така трішки ніби є ще матовість у ньому. Дуже він такий насичений, він дуже тримає довго вологу, тобто ось оцей блиск, він залишається ще хвилин 5 точно, він швидко не впитується, тобто така щільна текстура в нього, будемо так називати. Але крем дуже класний, в нього нема ніякого аромату, тобто він без нічого, дуже швидко наноситься, комфортно він носиться на обличчі, на нього можна наносити косметику, тобто тональний крем і так далі. Нічого не скатується, добре він взаємодіє з шкірою. Дійсно, тут, як було вказано, він і заспокоює, і подразнення не стає. Непоганий крем, він мені сподобався. Буду ще його, звичайно, тестувати, тому що я його наношу тільки раз на день, але можна ним користуватися і вранці, і ввечері. Далі в нас іде ось такий пілінг з 10% молочною і гіалуроновою кислотою, бренд The Ordinary. Коштує він 499 гривень, повинен він зволожувати, відновлювати, відлущувати мертві клітини. Ось таких форматів пілінгу у мене ще, напевно, не було, саме ось такого формату ніби сироватки, да, водички. Дуже цікавий такий продукт, тобто ви його використовуєте, в принципі, замість етапу сироватки. Я його так, по крайній мірі, використовувала, не знаю, чи це правильно чи ні. Але я так його використовувала, тобто я наносила на очищену шкіру його не потрібно ні змивати, нічого з ним не робити, тобто ви його нанесли і все. Ну і закріплювала його пізніше, трішки він підсихав кремом. Він тут повинен і зволожувати шкіру, як я вже читала, разом з тим він відлущує мертві частинки, тобто багато в нього там компонентів. До речі, я вам залишу посилання, перейдете, почитайте, тому що до кожного засобу дуже добре на сайті Cosibella розписані ось ці їхні інгредієнти, їхня дія, як наносити, можна навіть проконсультуватися з косметологом, тобто там дуже величезний комплекс.
Звичайно, я вам залишу посилання, ви детальніше за нього почитаєте, тому що ним я користувалася рідше, бо в мене все-таки шкіра сухувата, хоча він не сушить шкіру, тому що вказано, що він зволожує. Тут він іде з гіалуроновою кислотою, є в нього в складі, тобто він трішки зволожує шкіру. Дискомфорту я не відчувала. Класний засіб, просто я трішечки ним рідше користувалася, пізніше хочу надолужити, тому що це тільки поки що перші враження. І тут така, ну, можна так сказати, сироватка водичка. В принципі, мені подобається його наносити, бо попервах мені не сильно було зручно наносити ось так, трішки воно тече ніби. Ну, я навчилась наносити, тепер я знаю, як це робити швидко і щоб це було комфортно. Непоганий засіб, дуже класний. Бренд для мене новий, це, здається, канадський бренд, я дивилася за нього інформацію. Буду, звичайно, його ще тестувати, тому що в мене баночка майже повна, тому що ним я користуюся, ну, десь двічі-тричі на тиждень по потребі, скажімо так, тому що не кожного дня, звичайно, ним я користуюся, але штучка дуже і дуже непогана. Далі від цього ж самого бренду у мене ще є лосьйон від бренду The Ordinary, має він ось такий вигляд. Давайте я зачитаю, як правильно він має назву. Це зволожувальний лосьйон для тіла. Коштує він 699 гривень. Він повинен надовго зволожувати, пом'якшувати і усуває сухість та лущення. Взагалі, мені здалося, я ним як користувалася, що він такий веганський. Здається, десь я там читала на сайті, що так і є, що в нього компоненти веганські. Це, до речі, відчувається, коли ви ним працюєте, тому що у нього нема такої активної дії, як, наприклад, у мене попередні там якісь були засоби, лосьйони чи то креми, які дуже швидко так хапаються до тіла, вони швидко наповняють вологою, зволожують і так далі. Тут цього процесу не відчувається, тобто тут такий делікатний процес, якийсь такий поступовий процес, ви навіть його не відчуваєте на шкірі. Звичайно, відчутно, що даний лосьйон працює, він зволожив шкіру, але він це дуже і дуже робить так делікатно. Таке враження, що формула достатньо проста, веганська, тобто, щоб ви розуміли, який сам принцип даного засобу. Ну, звичайно, він доволі зручний в використанні, тут його 240 мл, помпа ось така, звичайне лаконічне таке упакування. Ним я користуюся не кожного дня, по потребі, десь через день, через кожні 2 дня зазвичай лосьйонами я користуюсь, кремом я десь користуюсь раз в тиждень, ось так. Давайте я вам зроблю сводч. Всередині він ось такий білосніжний. Звичайно, він дуже добре розноситься по шкірі, дуже швидко. Такий невагомий крем, він дуже швидко, до речі, впитується в шкіру, дуже з ним зручно, комфортно працювати. Ароматів у нього ніяких немає. Бренд представлений на сайті Cosibella, можете на нього подивитися, там багато в них засобів і для тіла, і для обличчя. Ось і пілінг від цього бренду, що я вам показувала.
Непоганий засіб, дуже він мені подобається, дуже він так делікатно зволожує шкіру. Хто любить такі веганські продукти, можете на нього звернути увагу. Сьогодні в нас ось такі 4 продукти, які я вам сьогодні показала. Вони дуже класні, вони мені дуже сподобалися. Буду ще їх тестувати, тому що вони в мене не закінчилися, їх надовго вистачає. Звичайно, під відео я вам залишу всю інформацію, посилання, перейдете, подивитесь на них детальніше, почитаєте. Там більше буде інформації, чим я вам розповіла, але всі 4 засоби дуже гарної якості, я ними задоволена, буду ще користуватися. Дякую вам, що ви дивились дане відео. Буду дуже вдячна вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!